Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Покришили вже ми здір. Ось він у нас у двох каструлях. Поставила на огонь. Кришимо ми десь, ну, такими шматочками, де більший, де менший трохи. Але дивимося, щоб не було контакту із сіллю, як кришимо. Ну, мене так учили, і я так вам кажу, бо як попаде сіль на жир, то смалець тоді довго не стоятиме. Так же він як витоплюється, ми його ставимо, і він поки стоїть в погрібі, поки ми його не використаємо. А так він може тоді починати цвісти. Ну, ще раз кажу, мені так розповідали, і я вам так розповідаю. Спочатку ставлю на більший вогонь, і як починає він уже отак потрошку витоплюватися, я його беру аж туди донизу і так підриваю ці шматочки здору чи жиру, щоб він не прихватився там знизу. А вже як з'явиться жирок, то тоді вже я його не займаю. Він тоді вже сам, я прикручую трохи вогонь, і він поступово сам гарно витоплюється. Ми витоплюємо жир гарно, щоб такі шкварки були гарно витоплені. Ну, і тепер накрию кришками, і хай здір витоплюється. Так, топиться смальчик. Вже він, бачите, так, смалець покрив вишкварки, але ще буду витоплювати, бо ми гарно витоплюємо вишкварки, там он менше, то вже краще витопилися, але ще буду витоплювати. Пахне вже аж на вулицю. Оце, ви знаєте, був час, коли ми не тримали поросята, купляли також і сало, і м'ясо, і здір, щоб смалець був. То це поставиш витоплювати. А він і не пахне. І питаєш, не на преміксах? Ні-ні-ні, розказують. Ні, не на преміксах. Але ви знаєте, як кажуть, знаєте, язик без костей, можна молоть, що хочеш. А воно ж чуть, як оцей щось готуєш. Чи воно на натуральних харчах вигодовано, чи на преміксах. Звісно, що багато людей, які ж не мають можливості купити якісне м'ясо, сало, купляють те, що можуть купити.
Ну, уже і вік у нас також з чоловіком такий, що і важкувато вже, бо як своїм годувати же ж, то це ж треба і буряк посіять, і гарбуз посіять, посадить, і кукурузу посадить, і ячмінь. Ну, ви бачили, да, я робила огляд по городах. То багато чого треба, але ж воно стоїть того. Не зрівняється те, що вирощене своїми руками і тоді годоване поросятко, чи те, що сиплять бозна що. Так, ну, буду далі я витоплювати смалець. А тоді я як витоплю його гарно, то я його відставляю, щоб він трохи прочох, бо це хоч і в стерилізовані баночки, то можуть лопнути тоді, як наливати смалець. Так, прочах уже трохи смальчик, можна наливати. Таку лієчку ставлю на банку, в декілька шарів складаю марлю, щоб проціжувати. Ось вишкварки одібрала вже із смальцю. А тепер буду наливати у банки смалець. Наливатиму і закотуватиму. Смалець виходить пахучий і смачний. А вишкварки ще смачніші, да? <laughs> Стоїть чоловік, їсть вишкварки. Дуже смачно. Була в нашому селі одна жіночка, та розповідала, що отак же зарізали порося, вижарила, витопила вишкварки на смалець. Ото клопот. Так. І у печі напекла ковбас, кров'янок. Це ж тепер ми печемо то по одній, то по дві ковбаски в духовці. А в печі ж то усіх ковбаси влазили, кров'янки настановлювали на черінь, чи то, господи, та ну, да, мабуть ж, то вже ж називалось те, що всередині, куди посували. О. І отак же ж, каже, стану біля вишкварок, ось, <laughs> отак біля миски. Кусочок хліба присолюю і їм.
Їм, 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 їм. А тоді думаю, та чого ж я дурна, їм ВИШКВАРКИ, як ковбаса є. Так що ВИШКВАРКИ не менш смачніші, ніж ковбаса. Ну і так я буду СМАЛЕЦЬ наливати у баночки та закатувати. Це ж я витопила здір. А в цій каструлі тепер буду нарізати сало, те, що не закатала і в морозилку поклала. І також буду витоплювати. Ну, а ті ВИШКВАРКИ ще добріші і смачніші, бо там же ще ж і м'ясце може бути. Із сала я знімаю шкурки і витоплюю. Ну, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!